Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти, то він до людей. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти, то він до людей.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, хто, хто.
У студенній високості народилися сніжинки і летять на землю в гості діамантові пушинки. Ой, які ж вони хороші, кажуть люди і дерева, у таночку хороші, наче білі королеви.
Гей, пушинки, гей, сніжинки, дружно, весело, завзято, закружляєм в хуртовині з-під Полісся на Карпати, ген по всенькій Україні. Як тут гарно, чудове місце для зустрічі Святого Миколая. Сніжинки, гляньте навколо, причепуріть ялинку свіжим снігом, прочистіть шлях для...
Ой, хто, хто спішить в твої двори, то ти на землі, на морі все хорониш від напасти, не даєш Гріхи впасти, Миколаю. Все хорониш від напасти, не даєш му гріхи впасти, Миколаю. Ой, глянь, глянь на Вкраїну рідну, ой, глянь, глянь на знищену бідну. Ми тебе всі люди молим, просим, дай їй, Боже, долі, Миколаю. Ми тебе всі
І сили терміново викликаю допомогу. Зіпсувати свято сам не можу один. Записуйте координати. БРАТКОВЕЦЬКИЙ ліцей, перший поверх, свято Святого Миколая. Записали? Чекаю, поспішіть.
Охо-хо, чого зібралися? А, подарунки чекаєте, дурненькі, Миколая зустрічайте, не буде вам ніякого свята, не буде вам ніякого Миколая.
Ну, дружок, не переживай, все буде чудово. Подарунки вкрали, Миколая сховали, янголяток взяли, визволити їх зможуть лише діти, але ж вони ліниві, палець об палець не вдарять, треба Господи. Правда ж, діти?
Ні!
Дорогі ви не зможете не святкувати свято, бо ваш Миколай залишиться у нас.
Миколай хай всім дари приносить, Бога всім здоров'я.
Тебе всі люди молим, просим, дай їй, Боже, долі, Миколаю. Ой, проси долі для України, ой, нехай стане із руїни, доля щастя хай вітає, славі волі хай сіяє, Миколаю. Доля щастя хай вітає, славі волі хай сіяє, Миколаю. Ой, хто, хто к ньому прибігає на ту ніч.
Нами і і в пошуках тепла, по вулиці засніженій іде, іде зима. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей! Цілий день дзень-зелень, білі тонкі дні, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін.